Новорічний настрій заполонив життя дітлахів цими днями. Усі без винятку щодня чекають на казку та диво. Різдвяні та новорічні свята тривають, відтак час сюрпризів для дітвори не завершується. Новорічні ранки – найочікуваніше свято для малечі. Навіть у важкий час, який зараз проживає наша Україна, усі чекають на новорічне диво. А дітки заслуговують на святковий настрій та трішечки магії ще більше. Тому у дошкільних навчальних закладах Могилів-Подільської громади тривають новорічні ранки.
I'm gonna tell old Mary about Uncle John. He says the blues, but he has a love for the baby. Yeah, baby. Ooh, baby. Having me some fun night. Yeah. Well, Long Tall Sally has a
Дитячі усмішки, радісні оплески – усе це створювало атмосферу позитиву і гарного святкового настрою. Малеча поринула у світ яскравих пригод. Зла чаклунка, Святий Миколай та красуня Зима подарували малечі незабутнє свято, сповнене найщирішими посмішками. Традиційно, з нагоди новорічних свят та з ініціативи міського голови Геннадія Глухманюка, усі дошкільнята нашої громади та учні початкових класів отримали солодкі подарунки зі святковими листівками та побажаннями здійснення найзаповітніших мрій.
Організували таке гарне свято. Наша мрія з батьками здійснилася, що в наших дітей на такому гарному святі сьогодні посмішки. Тому дякую, батьки, дякую всьому колективу. І ще раз усіх вітаю з новорічними і різдвяними святами.
По радісним усмішкам на дитячих обличчях було зрозуміло, що малеча отримала яскраві враження, позитивні емоції та максимум задоволення від розважальної програми та солодких подарунків.